Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема 2. Дії під час виникнення пожеж у багатоповерховому будинку і власному будинку. Способи захисту органів дихання від чадного газу. Якщо вже виникла пожежа, то слід дотримуватися правил поведінки при пожежі. А зараз розглянемо покроково ваші дії при пожежі. Діти, насамперед намагайтеся не панікувати. Отже, дії при пожежі. Зателефонуйте до служби 101, якщо це можливо, і повідомте повну домашню адресу, що горить, свій телефон, прізвище, ім'я та по батькові, скільки поверхів у будинку і, якщо ви знаєте, то як до нього під'їхати. Вікна відкривати не можна, адже кисень посилить полум'я. З метою обмеження циркуляції повітря, яка здатна збільшити швидкість горіння, перед тим, як вийти, зачиніть за собою всі вікна та двері. А якщо дозволяє час, перекрийте газ та відключіть електрику. Але пам'ятайте, що в першу чергу завжди необхідно терміново залишати зону горіння. Негайно вийти з приміщення та покликати дорослих. Користуватися ліфтом у разі пожежі категорично заборонено. Щоб уберегти органи дихання від чадного газу, слід пробиратися до виходу повзком, бо внизу менше диму, накрити голову мокрою тканиною або пальтом.
А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!